Салют усім! Обіцяла зробити відео найближчим часом про своє так зване голодування, яке назвати його прямо голодуванням не можна. Я би сказала його ж це рідке харчування. Тобто я була на рідинах. Це були там, до прикладу, соки обов'язкові, але соки тільки свіжі, свіжовичавлені. Відповідно, це була там кава з молоком, або це могло бути молоко, відповідно, рослинного походження. Про тваринні соки навіть мова не може. Тваринні рідини будь-які там, ну не знаю, молоко, що там хтось ще п'є, кефіри різні. Це все відпадає. Відповідно, тільки все рослинного походження. Всі, хто знає і дивиться там мої відео, їх небагато, але всі знають, що я не вживаю нічого тваринного походження. Одним словом, так зване рідке харчування я пройшла 23 дні. І крім рідин, я час від часу під'їдала морозиво. Оскільки морозиво, коли розтопити, по суті, це буде молоко. От. І тому я собі дозволяла таку розкіш. Звичайно, що воно там містить цукор трошки, хтось би там почав би говорити: ой, та ти там цукор вживаєш, тому що в морозиві є цукор. Ну, та, вживаю, та. Ну, так я собі вирішила, що я так буду робити. Тому що я розумію, що для того, щоб зайти на такі от прям рідини-рідини зовсім, щоб не вживати ні молока рослинного, ні нічого іншого, треба, ну, якось, я не знаю, більше бути підготовленим. А оскільки в мене це виникло бажання прям раптово, то я і зробила його. Я просто познайомилася з однією дівчиною, яка мені дуже сподобалась. От, і не знаю, чомусь в цей день, коли я зрозуміла, що ми будемо разом, з мене таке полегшення якесь сталося, я їй кажу: слухай, я вирішила, що з сьогоднішнього дня я їсти не буду. А вона каже: ну добре, типу, круто, я тебе підтримую в цьому. От, і відповідно, оскільки 23 дні я вже не їла, а до того десь вона вже кілька разів мені казала, що вона переживає, тому що це так довго я не їм, і чи не станеться нічого зі мною поганого, оскільки вона дуже переживала. Я вирішила, що треба припинити на деякий час і пізніше знов зайти. Ось, і сьогодні вже третій день, як я їм. От, і що можу сказати про результати? Результати такі. Покращилася пам'ять, це 100%.
І взагалі будь-яка інформація просто легше йде до тебе. Просто таке враження, що вона притягується до тебе не просто інформація, а все, що тобі потрібно, воно просто само якось вирішується. Я зауважила, що от такі покращення у мене почалися навіть коли я перейшла на не просто рослинне харчування, а от не так давно я відмовилася від хліба, взагалі від будь-якого борошняного вироба, і перейшла більше, щоб в мене було взагалі, типу, в основному сирі продукти. Тобто це овочі, там, неважливо, фрукти, чи це, до прикладу, бобові, які я там пророщую, ну, там не зовсім сильно, так трішечки. От. І, звісно, що в мене було таке, що я споживала щось приготовлене, типу варене, там, наприклад, маленьку бульбинку могла з'їсти, чи ще щось таке, ну, тобто зовсім трохи вареної їжі. І, тобто, це було там, якщо, наприклад, я сьогодні варенку з'їла трошки, то завтра, післязавтра я вже її не їла. Відповідно, я собі робила так, або день через день, або день через 2 дні. От, я розуміла, що в мене покращується стан, плюс так вийшло, що я ще познайомилася з цією прекрасною людиною, з якою зараз ми, типу, пара, або, як кажуть в Іспанії, pareja. От. І вона мене в цьому підтримала, коли я їй сказала, вона каже: да, давай, попробуєш. От. І що я хочу сказати, що мені з нею було дуже легко проходити це. Тобто я от раптово вирішила, і я прийшла отак 23 дні. У мене був попередній досвід 2 роки тому, у мене було 22 дні, а цього разу у мене було 23 дні. Відповідно, вже можна сказати рекорд, ну, але то таке не суть. Суть яка? Покращилась пам'ять, я себе стала краще почувати, мінус 6 кілограмів, економія часу на приготування їжі, на походи в магазини, вибори там продуктів, бо переважно я сиділа на соках помаранчі або апельсину, хто як знає це слово. І ще, що я можу сказати, безумовно, спиш менше, тому що вже енергія не витрачається на перетравлювання їжі, і в тебе є час навіть просто подумати, просто подумати. І ти тоді вирішуєш, що насправді для тебе є більш важливим, щоб пробувати зосереджуватися на потрібних речах, пробувати викидувати непотрібне.
Не потрібне не тільки в сенсі харчів, а не потрібне те, що в тебе навіть в хаті. Якщо в тебе є якісь кросівки, які ти їх не носиш, а вдягаєш раз в п'ятирічку, віддай їх комусь просто. Отак я зробила. Я, наприклад, 3 пари кросівок віддала. Тобто вони ніби нічого, ніби й непогані, але водночас їх майже не ношу. Віддала їх. Там якісь футболки віддала. От. Краще мати менше, но краще, ніж цей, само собою розуміється. Відповідно, звільняється простір. Простір звільняється і в мозку теж. І зосереджуєшся на цих речах, які для тебе є базовими, головними. От. І якщо у вас будуть якісь питання виникати або що з приводу цього, ви запитуйте в коментарях, я з задоволенням вам відповім на всі запитання. Досвід був прекрасний. З наступного тижня я хочу знову зайти, ненадовго. Планую ненадовго, хоча й минулий раз я думала, наскільки вистачить мене, настільки вистачить. От, а вистачило аж на 23 дні. Відповідно, хочу знов зайти. Наскільки вийде, настільки вийде. Ми, до речі, з моєю дівчиною вирішили, що з понеділка до середи у нас іде день, ну, тобто доба голодування. Ми лише на воді. Тобто ми собі так вирішили раз у тиждень таке робити. От. І пізніше я хочу зайти знов на це рідке харчування. Наскільки вийде, я не знаю. У мене скоро день народження. На день народження, може, треба буде вийти, бо <laughs> моя дівчина захоче 100%, щоб ми з нею там щось поїли святкове, я не знаю, там. Ну, вона любить суші, там, безумовно, суші тільки веганські. Тобто я, до прикладу, розумію, що людина, яка поруч зі мною, не може споживати нічого тваринного, тому що я чую, як тіло пахне, і коли воно на тваринній їжі, воно пахне не дуже, якщо чесно. Прям дуже сильно запах не алю, <laughs> м'яко кажучи. От. Ну що, друзі, запитуйтесь мене, ставте лайки в коментарях. Буду рада вам відповісти на запитання. От, до наступної зустрічі. Щасливо!